Господи Ісусе, я приходжу до Тебе з збентеженим серцем. Я прагну знайти спокій у Тобі, бо тільки Ти можеш дати мені справжній мир. Господи, заспокой моє серце, втихомир мої страхи й тривоги, забери від мене неспокій і сумніви, даруй мені відчуття Твоєї присутності. Господи, навчи мене зупинятись у шумі життя, навчи мене знаходити хвилину тиші для молитви, навчи мене слухати Твій голос у серці, навчи мене бачити Твою руку у кожній події. Господи, благослови мої думки, нехай вони будуть чистими і світлими, нехай вони завжди пам'ятають про Твою любов. Господи, благослови мої вуста, нехай вони не говорять слів гніву, нехай вони не множать неспокій, нехай вони будуть сповнені миру і лагідності. Господи, благослови мої руки, нехай вони творять добро, навіть коли мені важко, нехай вони допомагають тим, хто поруч, нехай вони приносять світло іншим. Господи, благослови мої очі, нехай вони бачать красу Твого творіння. Господи, благослови моє серце, нехай у ньому буде мир і тиша, нехай у ньому буде радість і надія, нехай у ньому живе Твоя любов. Господи, допоможи мені прощати, бо образи руйнують душевний спокій, бо ненависть краде радість, бо тільки прощення приносить мир. Господи, допоможи мені довіряти Тобі, навіть тоді, коли я не розумію, навіть тоді, коли дорога важка, навіть тоді, коли темрява здається безмежною. Господи, я знаю, що справжній спокій у Тобі. Я знаю, що Ти моє світло і моя сила. Я знаю, що ніколи не залишиш мене. Тому я віддаю Тобі всю себе. Господи, наповни мою душу Твоїм миром, щоб я несла його іншим, щоб моє життя стало свідченням Твоєї любові. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи, я приходжу до Тебе, коли не бачу виходу. Мій розум втомився шукати відповіді, моє серце знемагає від болю і тривоги. Я не знаю, куди йти і що робити, але я знаю, що Ти мій останній і єдиний порятунок. Ти бачиш усе, що приховане від людських очей. Ти знаєш мою ситуацію краще, ніж я сама. Господи, візьми мої страхи і сумніви, заміни їх на віру і надію. Дай мені спокій у серці, навіть коли навколо буря. Покажи мені шлях, якого я не бачу. Відкрий двері, які здаються зачиненими. Пошли мені людей, які допоможуть мені піднятися, і забери тих, хто тягне мене вниз. Господи, дай мені терпіння чекати на Твою відповідь і мудрість не впасти у відчай. Зціли мою душу від болю і мої думки від темряви. Дай мені сили вставати йти далі, навіть коли здається, що немає сенсу. Господи, я знаю, Ти можеш змінити все за одну мить. Навчи мене бачити маленькі знаки Твоєї любові і дякувати за них навіть у сльозах. Захисти мене від страху майбутнього і від жалю за минулим. Постав мене на твердий ґрунт, коли я падаю, і тримай мою руку, коли я слабка. Господи, я довіряю Тобі все своє життя і навіть ті частини, що я намагаюсь контролювати сама. Благослови мене, щоб я змогла пройти цей шлях і стати сильнішою у вірі. Допоможи мені пробачати тих, хто заподіяв мені біль. Господи, наповни моє серце миром і дай мені нове бачення життя. Я чекаю на Твоє чудо, Господи, і вірю, що воно вже близько. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, зціли мою душу, зціли ті рани, які не видно, але які тягнуть мене на дно. Зціли мої старі страхи, навчи мене прощати, навчи мене любити життя, навіть коли воно важке.
Нехай Твоя присутність стане моїм спокоєм, нехай Твоя рука торкнеться мого серця ніжно, нехай моя душа згадає, що вона не самотня. Я не прошу швидких рішень, я прошу глибокого зцілення, того, що приходить з любов'ю. Віднови в мені радість, дай мені силу знову вірити добру, дай мені серце, яке більше не боїться відчувати. Я Твоя, навіть коли гублюсь, навіть коли мовчу, навіть коли здається, що ти далеко. Ти в мені, і ця молитва – моя найщиріша зустріч з тобою. Я вірю, душа, яку торкається Бог, буде новою, живою, цілою. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Господи, я приходжу до Тебе зі своїм страхом, сумнівами і пораненим серцем. Я стою на межі між тим, що є, і тим, що я вже не можу витримати. Мені здається, що сили вже закінчуються, але я знаю, саме в таких хвилинах Ти починаєш діяти. О Господи, я благаю Тебе, увійди у мій біль, у мої думки, у моє життя. Зроби те, чого я вже не здатна зробити сама. Дай мені знак, дай мені дотик, дай мені відповідь. Покажи мені хоч крихту надії, бо з неї виросте моя віра. Господи, я знаю, Ти можеш змінити будь-яку історію і навіть із поразки створити початок перемоги. Перетвори мої сльози на силу, мій страх на крок вперед, мій відчай на покірність Твоїй волі. Я відкриваю серце і кажу: чини, Господи, так, як Ти вважаєш за потрібне. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, нехай цей дім буде повний Твоїм світлом і захищений Твоєю силою. Благослови кожну кімнату цього дому і кожну людину, що входить сюди. Господи, нехай Твій мир живе в цих стінах, а всяке зло нехай залишається за порогом, нехай жодна темрява не увійде сюди, і жодне лихе слово не принесе смутку. Господи, постав ангелів біля моїх дверей і на кожному вікні, щоб вони пильнували день і ніч. Захисти наш дім від крадіїв, від пожеж, бур і повеней, і від усякої небезпеки. Господи, благослови нашу їжу і воду, щоб вони були нам на користь і на здоров'я. Благослови наші розмови, щоб вони були сповнені любові і доброти. Господи, наповни наш дім сміхом дітей і щирою радістю у серцях. Дай нам терпіння і злагоду, щоб ми завжди підтримували одне одного. Господи, зроби наш дім місцем молитви, щоб тут завжди звучало Твоє ім'я. Господи, оберігай нас, коли ми вдома і коли ми далеко від Нього. Поверни нас завжди у безпечне місце, захисти нас від заздрості і лихих людей. Господи, дай нам мудрості берегти цей дім і сили підтримувати його в любові. Нехай він буде місцем миру для кожного, хто сюди прийде. Дякую Тобі за дах над головою і за тепло, яке Ти нам даєш. Дякую, Господи, за цей дім. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи, я приходжу до Тебе з відкритим серцем. Страх охоплює мої думки, і тривога не дає мені спокою. Але я знаю, що в Тобі мій захист і мир. Господи, забери мій страх, заміни його на впевненість у Твоїй любові. Я довіряю Тобі все, що мене лякає. Господи, будь моєю твердиною і моїм щитом від темних думок. Наповни мою душу світлом, щоб темрява не мала влади наді мною. Дай мені сили робити крок вперед, навіть тоді, коли серце тремтить. Господи, заспокой мої думки, забери нічні тривоги, що крадуть мій сон, і денні хвилювання, що виснажують мене. Господи, навчи мене відпускати те, чого я не можу змінити, і приймати те, що Ти посилаєш мені. Допоможи мені вірити, що все під Твоїм контролем, і Твої плани кращі за мої. Господи, зціли моє серце від неспокою і наповни його довірою до Тебе. Нехай кожна моя тривога перетвориться на молитву, а кожен страх на ще більшу віру. Господи, обійми мене своєю любов'ю, щоб я відчула Твоє тепло. Захисти мене від паніки і розпачу, і від думок, що крадуть мир. Господи, дай мені відвагу дивитися в майбутнє без страху, бо я знаю, що Ти йдеш попереду мене. Дякую Тобі за мир, який Ти даруєш, і за впевненість, яка приходить від Тебе. Господи, залишайся поруч кожної миті. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, я вірю, що кожне моє слово Ти чуєш, навіть коли воно вимовляється у тиші серця. Дякую Тобі за життя, яке Ти мені дав, за кожен світанок і кожен захід сонця, за тих, хто поруч і тих, хто далеко. Господи, наповни моє серце вдячністю, щоб у ньому не було місця для нарікань. Прости мене за мої помилки і за часи, коли я забувала про Тебе. Господи, зроби мою молитву чистою і щирою, щоб вона торкалася Твого серця. Дай мені мудрість бачити Твої відповіді, навіть якщо вони інші, ніж я очікую.
Зміцни мою віру, коли вона слабне, і мою надію, коли навколо темрява. Господи, зціли мою душу від сумнівів і моє серце від страху. Нехай моя молитва підноситься до небес без перешкод. Благослови мою родину і друзів, захисти їх від усякого зла. Господи, обійми тих, хто зараз у сльозах, і підтримай тих, хто впав. Навчи мене бути світлом у темряві для інших і словом надії для зневірених. Господи, я хочу чути Тебе так само, як Ти чуєш мене. Говори до мого серця, коли я молюся. Веди мене дорогою правди і тримай міцно, коли я спотикаюсь. Нехай мої слова будуть Тобі приємні, і мої вчинки прославляють Твоє ім'я. О Господи, відкрий мої духовні очі, щоб я бачила Твою любов у кожній дрібниці і чула Твою відповідь навіть у тиші. Нехай моя молитва стане свідченням моєї віри. Господи, я дякую, що небеса чують мене. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Господи, дякую Тобі за життя, за кожен новий день, який я бачу, за кожен подих і кожен крок. Дякую за людей, яких Ти послав мені. Господи, прости мої гріхи, прости, коли я діяла з егоїзму і коли забувала про Тебе у щоденній метушні. Господи, наповни моє серце миром і забери з нього тривогу. Дай мені сили прощати тих, хто мене образив, і смирення приймати те, що я не можу змінити. Господи, благослови мою родину і захисти тих, хто поруч зі мною. Пошли мир у наш дім і світло у наші серця. Господи, веди мене правильною дорогою, навчи мене відрізняти добро від зла і не йти шляхом, який веде мене у темряву. Господи, дай мені мудрість у словах, щоб вони приносили добро, а не біль. Дай мені терпіння у випробуваннях і вдячність у благословеннях.
Господи, захисти мене від спокус і від усього, що віддаляє мене від Тебе. Нехай моя віра зростає кожного дня, а моя надія ніколи не згасає. Господи, зроби моє життя свідченням Твоєї любові, щоб інші бачили Тебе у моїх вчинках. Дай мені серце, яке завжди прагне правди, і руки готові допомогти. Господи, будь зі мною у кожній миті. Дякую Тобі, Господи, за все. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Господи, я знаю, лише Ти мій захист. Світ став темним навколо мене. Я відчуваю, як страх повзе в думки. Але я знаю, нечиста сила тікає, коли згадується Твоє ім'я. І я взиваю до Тебе, Господи, з глибини душі, що прагне світла. Ісусе Христе, Сину живого Бога, будь моїм щитом від усякого зла. Очисти мій дім і простір навколо мене. Нехай жодна темна сила не має доступу туди, де звучить Твоє ім'я. Святий Духу, запали в мені вогонь, що спалює кожну нечисту тінь, наповни мою душу спокоєм, який жахає ворога. Пресвята Богородице, покрий мене своїм покровом, бо де Ти, там жоден демон не сміє ступити. Я відчуваю, як зло намагається залякати, але я не боюся, бо зі мною Ти, Господи. Захисти мій розум від нав'язливих думок, захисти моє тіло від зла, що приходить через слова, погляди, прокляття. Освяти мою кімнату, моє ліжко, мій сон, хай ангели Твої стоятимуть біля дверей. Благослови мій день і ніч, щоб у них панував Твій мир. Дякую Тобі, що Твоє світло ніколи не згасає в мені. З Тобою, Боже, я не боюся зла, з Тобою, Боже, жодна сила темряви не переможе.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Прошу Тебе, Боже, постав навколо мого дому невидимий щит, щит від зла, від заздрості, від людської підступності, від усього, що темне, хибке і небезпечне. Огорни цей дім Твоїм світлом, щоб навіть тінь не мала до нього доступу. Нехай кожен кут буде благословенний Твоєю присутністю, нехай Твій мир наповнить кожну кімнату, щоб мої близькі могли дихати спокійно, щоб ми прокидалися без страху і засинали з вдячністю. Нехай Твої ангели стоятимуть при вході, як вартові любові, і не пустять нічого, що може завдати болю. Захисти мій дім від вогню, бурі та злодія, від сварок, образ і холодної мовчанки. Нехай тут буде тепло від слів, поглядів і обіймів. Збережи моїх дітей, Господи, від хвороб, небезпек і кривди. Захисти того, хто поруч зі мною, і того, кого вже немає, але живе в моїй пам'яті. Цей дім – це теж храм, бо тут я щодня говорю з тобою, бо тут я шукаю сили любити, прощати. І коли мені важко, поклади руку мені на плече. Я хочу відчувати, що я не сама, що ти тут, між стінами у тиші. Я довіряю тобі, Господи, і знаю, жодна тріщина не проросте там, де стоїш ти. Мій дім під Твоїм захистом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи, я прошу про Твою опіку, тиху, ніжну, щоденну. Огорни мене небесним захистом, який не видно очима, але відчутно у серці. Коли я йду, будь моєю дорогою. Коли я падаю, стань моєю підтримкою. Коли я мовчу, чуй мене глибше, ніж слова. Дозволь мені відчути, що ти поряд. Нехай Твоя небесна опіка стане моїм світлом у темряві. Нехай вона покриє мій дім, мою родину, моє серце. Я відкриваю перед Тобою усі двері і прошу, увійди. Дай мені спокій там, де війна в думках. Дай мудрість там, де паніка. Дай надію там, де зневіра. Нехай Твоя небесна рука зніме з моїх плеч усе, що не моє. Захисти мене від того, чого я не бачу, і благослови тим, чого навіть не наважуюсь попросити. Пошли мені знак Твоєї опіки через тишу, через людину, через молитву, щоб я знала, я не забута, я не одна, я під захистом. Нехай у моїх кроках буде Твоя присутність, у моїх словах Твоя мудрість, у моєму житті Твій слід. Дякую Тобі, Боже. Нехай Твоя небесна опіка буде моїм найкращим щитом, а моя віра – дверима, через які Ти входиш у моє життя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, воскрешай мені надію, ту, що померла серед тиші й сліз. Поверни мені віру у завтрашній день, поверни тепло у мої думки, поверни світло у мої очі. Я не прошу про щось велике, я прошу про живу надію. Дай мені знак, що я не одна, що ти чуєш мене навіть тоді, коли я вже не можу говорити.
Воскреси в мені відчуття, що життя – це не лише боротьба, а й благословення. Навчи мене бачити красу знову. Господи, покажи мені, що все ще попереду, що моя історія ще не закінчилась, що я ще потрібна цьому світу. Зціли моє серце від зневіри, залатай його ніжно, не поспішаючи. Я готова довіритись, навіть якщо серце ще тремтить, бо з тобою навіть попіл може стати ґрунтом для нового життя. Дякую, що чуєш мене, дякую, що любиш. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.